Секрети на старій світлині. Валентина відчувала, що спіймала за хвіст птаха щастя, зустрівши свого коханого Олега. Їхні стосунки були сповнені тепла, розуміння та спільних мрій про майбутнє. Проте, як тінь на ясній галявині, на їхньому горизонті постійно виникала постать Марії Олександрівни, Олегової матері, та, за сумісництвом, вельми суворої свекрухи. З першого ж знайомства Марія Олександрівна поставилася до Валентини з неприхованою підозрою та зневагою. Їй здавалося, що ця молода жінка недостатньо серйозна, не надто заможна і взагалі негідна її єдиного сина. Кожен візит до свекрухи перетворювався для Валентини на моральне випробування, сповнене дріб'язкових зауважень про її зовнішній вигляд, кулінарні здібності та манери. Олежик заслуговує на кращу партію. Ця думка, здавалося, не сходила з уст Марії Олександрівни. Сумніви, які сіяла свекруха, та її постійна критика створювали напругу у молодій сім'ї. Олег, розриваючись між любов'ю до матері і дружини, часто відчував безсилля. Валентина ж, попри внутрішню образу, намагалася зберігати спокій і вірила, що з часом зможе розтопити крижане серце свекрухи. Одного осіннього вечора Валентина та Олег приїхали до Марії Олександрівни в її охайну оселю. Після вечері, що минула під мовчазне невдоволення господині, Марія Олександрівна дістала з поважної шафи старий шкіряний фотоальбом. «Подивимося, Олежику, на наші старі світлини», – промовила вона, зручно вмостившись на дивані та запросивши сина приєднатися. Валентина сіла поруч, намагаючись не привертати зайвої уваги. Вони гортали пожовклі сторінки, розглядаючи дитячі фотографії Олега. Раптом Марія Олександрівна зупинилася на одній світлині. На ній була зображена маленька дівчинка з великими уважними очима та двома кумедними хвостиками. Серце Валентини раптом забилося частіше. Це було її дитяче фото, яке колись давно зробив її батько. «О, а це хто така?» – з невинним виглядом запитав Олег, розглядаючи незнайому дитину. Марія Олександрівна перевела на Валентину важкий погляд, і в її очах майнула ледь помітна тінь. «А це, Олеже, це маленька Валентина. Ще до того, як ти її зустрів». Валентина здивовано підняла брови. Невже у свекрухи є її дитяча фотографія? Як таке можливо? «Звідки у вас це фото, Марія Олександрівно?» – несміливо запитала вона. Свекруха зітхнула, і в її голосі з'явилася несподівана задумливість. «Це давня історія, Валечко.
Історія, яка тягнеться ще з тих часів, коли твої батьки жили неподалік. Ми були знайомі, дуже добре знайомі. Вона перегорнула ще кілька сторінок, і на одній з них Валентина побачила спільне фото. Її маленька вона тримала за руку маленького Олега. Поруч стояли їхні молоді батьки, які, як з дивом усвідомила Валентина, дивилися одне на одного з особливою теплотою. У повітрі зависла напруга. Сімейні таємниці, які до цього часу дрімали, почали пробуджуватися. Старі образи і незрозуміла недовіра Марії Олександрівни раптом набули нового тривожного сенсу. Альбом спогадів несподівано став вікном у минуле, де переплелися долі їхніх родин, кидаючи довгу тінь на родинний спокій сьогодення. Тепер Валентині та Олегу доведеться з'ясувати, які саме секрети приховують ці пожовклі світлини та як вони вплинуть на їхнє щастя.